Якось Місяць, що завжди відбивав світло Сонця, почав скаржитися на свою долю. Чому я завжди мушу бути лише відблиском твоєї слави? Чому я не можу сяяти так яскраво, як ти? Сонце спокійно відповіло: Місяцю, кожен має своє призначення. Моя роль – дарувати світло вдень, а твоя – освітлювати ніч. Важливо не те, як яскраво ти світиш, а як ти приймаєш свою роль. Місяць, почувши ці слова, задумався. Він зрозумів, що велич не в яскравості, а в прийнятті своєї природи і виконанні своєї ролі з радістю. Тепер, коли він заповнює нічне небо своїм ніжним світлом, він відчуває гармонію і спокій. Так Сонце і Місяць примирилися, визнали своє призначення і стали ще ближчими, розуміючи, що кожен має своє важливе місце в світі.